Цю медитацію для звільнення та очищення свого розуму, тіла та духу від енергії страху та негативу ви можете виконувати, відчуваючи будь-яке переживання, яке турбує вас найбільше тут і зараз. Адже усвідомивши та звільнившись від нього, ви зробите свій особистий внесок у загальне поле любові, тепла та підтримки, які так потрібні зараз усім нам і нашим близьким. Тож давайте почнемо. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи, закрийте свої очі та зверніть увагу на своє дихання. Можливо, ви помітите, наскільки ваше дихання є поверхневим, тож спробуйте зробити його глибшим, зробивши глибокий вдих та повільний видих. Вдихайте повітря глибоко та видихайте його повністю. Знайдіть емоцію або відчуття, яке сидить всередині вас. Це може бути страх, гнів, ревність. Далі я буду казати слово «страх» як приклад, а ви можете замінювати його на будь-яку емоцію та почуття, яке ви оберете. І спробуйте відчути те, що зараз вас непокоїть найбільше, повністю. І тихо скажіть собі: «Я боюся», або підставте щось своє. І відчуйте, як в цей момент у вашому тілі відгукується присутність цього відчуття. Зосередьте увагу на своїх плечах, дайте їм змогу розслабитися та стати м'якими. Далі зверніть увагу на свою щелепу. Нехай вона трішки відкриється та розслабиться.
Тепер на черзі ваші губи. Нехай вони теж трішки розкриються та звільняться від напруги. Далі на черзі ваш живіт, який теж повинен розслабитись. А потім стають важчими ваші ноги. А після ваших ніг ваші руки та пальці. Вони наповнюються важким відчуттям тепла. І врешті-решт усе ваше тіло повністю розслаблюється. Побудьте в цьому стані деякий час. Дозвольте собі загубитися в природньому ритмі свого дихання та рухів свого тіла під час нього. Тепер, замість того, щоб казати «я боюся», зробіть вдих і мовчки скажіть собі «я відчуваю страх». Зверніть увагу на перехід від «я боюся» до «я відчуваю». Відчуйте цю зміну та нові емоції, які приходять на зміну старих відчуттів під час промовляння цих слів. Ви повинні уявити, як всі ваші страхи збираються десь там, у центрі вашого тіла. Один за одним ви визначаєте свої страхи та супутні їм емоції, відчуття, які вони викликають всередині вас. І подумки ви повинні промовити «Я відчуваю, що я боюся, що…» І перелічіть ці страхи, збираючи їх з різних куточків свого тіла та розміщуючи їх в одній точці в центрі себе.
Під час цього, коли ви кажете «Я відчуваю, що я боюся, що…» і далі кажете, що саме, ваш живіт буде напружуватися. Одразу ж намагайтеся в цей момент його своїми свідомими зусиллями розслабляти та наповнювати важким, знімаючим будь-які спазми теплом. Розслабляйтеся та спостерігайте за цим скупченням страхів в центрі вас. Відчуйте їх важкість, відчуйте їх хаос, відчуйте їх негатив. І зрозумійте, що це нормально, якщо ви відчуваєте страх. Мати страхи – це нормально. Але саме важкість цих страхів тримає вас всередині якоїсь темряви. Тож зараз настав час відпустити їх, звільнитися від них, відчути полегшення та побачити світло. Для цього зробіть декілька глибоких вдихів і усього через мить після цього почніть уявляти, що кожен вдих викликає всередині вас хвилі співчуття до вас самих і ваших страхів, які ви тримаєте в центрі свого тіла. А на кожному видиху почніть уявляти, як усі ці страхи поступово зменшуються та втрачають свою вагу, свій тиск на вас, на ваші думки та ваше самопочуття.
Зробіть ще один глибокий вдих співчуття і видих, що зменшує страх. Знову глибокий вдих і звільняючий від страхів видих. І ще раз вдих, наповнюючи вас співчуттям, і видих, відпускаючи усі страхи, емоції та почуття, які з ними пов'язані. А тепер скажіть собі, зараз, коли мої страхи стали такими малими та незначними, я тепер можу усвідомити, що за ними ховалося дещо інше. Ці страхи не намагалися мене налякати. Вони намагалися мене захистити. І щойно ви це промовите, спробуйте зрозуміти, на що саме ці страхи намагалися вам вказати. Що саме ці страхи намагалися вам підсвітити? На що саме їхня наявність повинна була змусити вас звернути свою увагу? Подумайте, якщо б ви не відчували страх, про що б ви тоді не замислювалися? Про що саме ви не піклувалися б? А можливо, ви чогось навіть не збиралися б зробити.
Уявіть, що всі ваші страхи покидають ваше тіло і в цей час виокремлюються в окремий згусток енергії перед вами. Цей згусток починає приймати форму темної кулі, яка могла б поміститися у двох ваших долонях, але вона висить в повітрі окремо від вас. Вдивіться в темряву всередині цієї кулі та скажіть: дякую вам, страхи, за усі ті негативні емоції та відчуття, які ви викликали. Якби не ви, то… І договоріть цю фразу подумки самостійно. І після цього чорні згустки всередині цієї кулі стануть розріджуватися, ставати сірими, поступово світлішати, щоб стати золотими. Коли ви кажете «дякую вам, страхи, за усі ті негативні емоції та відчуття, які ви викликали», ви промовляєте вдячність. А вдячність має золотистий колір. Скажіть собі «на благо», і нехай ця енергія подяки повністю займе всю кулю, всю енергію страху замінить на енергію сили. Скажіть собі наостанок: я знаю, що страх нероздільно пов'язаний з моїм усвідомленням своєї власної сили впливати на все, що мене тривожить, бачити те, що стоїть за цими переживаннями, та забирати приховані в цьому ресурси на створення блага всередині та навколо себе.
Наповніть золотистою енергією вдячності не тільки всю цю кулю перед собою. Вона повинна поступово розчинитися та зайняти місце навколо вас і огорнути вас енергією сили. Зробіть паузу і подякуйте собі за те, що тепер ви не будете уникати відчуття страху, коли воно знову з'явиться. А ви будете усвідомлювати, що за ним завжди ховаються підказки, як саме ви можете себе захистити та що саме ви можете зробити, щоб відтепер почувати себе в безпеці. Зробіть вдих і відчуйте, як вас наповнює золота енергія. Зробіть видих та відчуйте, як ви розповсюджуєте цю енергію навколо себе рівномірно на відстані витягнутої руки. І я теж хочу сказати вам дякую за вашу роботу в цій медитації. Нехай вона буде на благо вас та усього світу. Ом.